Добрий день. У нас сьогодні проходить засідання постійної комісії з питань архітектури, містобудування і підприємництва та комунального господарства. Е, Питання номер один. Про обрання секретаря постійної комісії з питань архітектури, містобудування, підприємництва та комунального господарства. Я пропоную на ту е, посаду секретаря вибрати Бичинську Лесю Тарасівну. Прошу проголосувати. Хто за? Проти? Нема. Утрималися. Рішення прийнято. Прошу, вітаю вас. Ви
Е, Бечинська. За. Масколіта. Відсутній. Павлишин. Відсутній. Третяк Іван Степанович.
за.
Юган Іван Іванович. Рішення прийнято.
Дякую. Рішення прийнято. Вітаю. Ви займаєте посаду секретаря постійної комісії з питань архітектури, містобудування, підприємництва та комунального господарства. Питання номер два. Про затвердження проекту детальний план території земельної ділянки для реконструкції існуючої нежитлової будівлі магазину з офісним приміщенням по вулиці Галицька, п'ятдесят два В, місто Рогатин. Доповідає Микола Павлів, головний спеціаліст відділу містобудування та архітектури виконавчого комітету міської ради. Прошу.
Шановні члени архітектурно-будівельної комісії, на ваш розгляд подано вищенаведений проект про затвердження детального плану території земельної ділянки для реконструкції існуючої нежитлової будівлі магазину з офісними приміщеннями на вулиці Галицькій, п'ятдесят два В в місті Рогатині. Йде мова про земельну ділянку в центральній частині міста Рогатина, яка розміщена перед, перед е, будівлею музею Опілля міста Рогатина. Це колишня будівля Рогатинського будинку управління. Що йде, е, можна сказати про дану земельну ділянку? Вона знаходиться у приватній власності Микичин Тетяни Михайлівни. Площа земельної ділянки нуль цілих нуль дві сотих гектара. Цільове призначення земельної ділянки для будівництва та обслуговування будівель торгівлі. Власник тої земельної ділянки має намір на перспективу до, до існуючої будівлі добудувати і влаштувати магазин з офісними приміщеннями. Прохання підтримати проект даного рішення.
Добре, а скільки там буде потім вже як це? Чи то на тій території?
Суто на тій, суто на тій території.
Ну, просто до гори, так?
Догори вже нічого, там вже одноповерхова будівля, так.
То воно вже вибудовано. Так воно прибудовано вже. Чи ні? То це?
Так, так. То, то, там йде мова за ту прибудовану будівлю.
Приймаємо рішення. Прошу проголосувати, хто
Бачинська Леся Тарасівна. За. Масковіта відсутній. Павлишин відсутній. Третяк Ігор Степанович.
за.
Юган Іван Олегович. Рішення прийнято.
Рішення прийнято. Засідання комісії закрито. Всім дякую за увагу. До побачення.